Затримали тут.
Ви книжку хоч разок відкривали, читали її?
Яку книжку?
Так відкрий. Любу, почитайте. Може, набиратися трошки розуму.
Я з вами, ну, в полі не пас нікого.
Почитайте книжку і подивіться в зеркало на себе.
Артем Віталійович.
У Асоціації експертів чергова історія про некомпетентність поліції та укриття поліцією незаконного збуту наркотичних речовин.
Ну, відверта торгівля наркотиками відбувається прямо на вулиці під входом.
Громадянином зафіксована незаконна торгівля наркотичними засобами в місті Києві, скупчення людей з ознаками наркотичного сп'яніння за адресою проспект Гагаріна, два дріб тридцять п'ять.
Так люди на остановку не могут подойти.
Громадянином було здійснено дзвінок по сто два, але поліція замість перевірки факту незаконного збуту наркотичних речовин безпідставно склали протокол про адмінправопорушення, перехід проїжджої частини у невстановлених місцях.
За частиною першої статті сто двадцять сім за те, що ви переходили проїжджу частину поза пішохідною.
Що? Да, давайте складіть.